Вітаю вас на моєму каналі «Вихід з Лабіринту». Мене звати Вікторія, і це відео є продовженням попереднього. І тут я хочу продовжити говорити про життєву енергію людини. Як важливо не піддаватись на провокації інших людей, які несвідомо можуть забирати у вас енергію, так прокладаючи маршрути між енергоцентрами і підкидаючи вам також різну, різних сутностей, так, от різний негатив. Отже, слухаємо, аналізуємо своє життя, чи ви так, можливо, робите, цим ви шкодите іншій людині, також чи ваше оточення так робить. Ми не можемо, ми не можемо бути відповідальні за вчинки інших людей. Ми можемо бути відповідальні лише за свої вчинки, думки, дії і за свою реакцію. Якщо реакція у вас є, значить, уже пішов або блок на ваш енергоцентр, або вже вам, вас проклали цей канал на забір енергії. Отже, що ж може негативно впливати на ваш, на ваші енергоцентри? Якщо інша людина доробляє справи, так, за інших. От захотіла і доробила сама. А коли не дає іншому доробити справу, коли е, закочує істерику, так от, е, і е, будь-яка критика, а коли йдуть висловлювання, ну, типу, і це все, так, це все, на що ти здатний, там, типу, до дитини, там, до чоловіка, до будь-кого, там, на роботі, до колеги. Тобто людина висловлює своє незадоволення. От. Те, що стосується емоцій, висловлення незадоволення, це вже вражає другу чакру, другий центр, центр достатку, задоволення, творчості. Відповідно, йде блок на цей центр. Коли також намагаються прискорити процес, пришвидшити іншу людину. І людина іншій говорить, давай швиденько, швиденько, швиденько закінчуй. Тобто, ось так ви до дитини своєї проявляєтесь, от ви їй впливаєте на її, його другий енергоцентр. А коли йде знецінення людини, підсміювання, сарказм. Далі переходимо до маніпури. Тут уже про волю, про пригнічення волю, волі, коли йдуть накази, накази людині. Без прохання дія, без погодження людини дія, наказ. Давай їж, менше говори, більше їж, доїдай, я не хочу, доїдай. Чи коли застілля пий, пий. Та я щось не хочу, та мені по здоров'ю не можна, та випий. І людина п'є.
Ну от. Коли йде порівняння людини з ким-небудь, з ким-небудь із будь-ким. Тут теж далеко не ходити, коли порівнюють дитину з кимось більш, більш успішним. От дивися, твій однокласник гарно вчиться, чи там от дві дитини в сім'ї, коли батьки порівнюють, так ставлять в приклад того, хто в чомусь кращий. Тут же, коли йде ненормативна лексика, коли йде, йде наказова форма і грубощі, ось, і також коли людина демонструє своє багатство. Та у мене всього багато, у мене багатезно всього. Так тут уже теж демонстрація своїх зв'язків, соціального статусу, нав'язливість при спілкуванні, коли людина говорить, ось це тобі потрібно, ось тут має бути, там, чи коли, ну, наприклад, там, доросла дитина живе десь окремо в іншому місті, а хтось з батьків, там мама приїжджає до дитини і домовилися, що приїде на два тижні, і каже, та ні, я хочу побути ще, я побуду з тобою місяць, я побуду з тобою два. І от тут вплив на маніпуру. Негативний. Мама, сама того не розуміючи, вона впливає на доньку. Якщо в доньки тут йдуть проблеми по системі, енергосистемі, вона піддається на це, тому що, що з близькими ми найбільш вразливі. Нав'язливість, нав'язливість, ігнорування чужої думки, коли перебивають, коли перепитують, а точно тобі це потрібно, точно ти цього хочеш. Ось, коли не дають можливості для вибору і йде покарання за ініціативу, або забороняють зробити вибір без будь-яких пояснень, не дозволяють. Просто не можна, просто не можна, я так сказала, все. А йдемо далі. Анахата. Коли от ви щось подарували людині, а людина проявила байдужість, абсолютну байдужість до цього подарунку, до уваги, або е, відразу цей подарунок от комусь передарює, так, віддає, і ви це знаєте. Ну, теж, якщо ви не працюєте зі своєю анахатою, у вас є там проблемки, от вам тут ще більше проблемки. Коли йде маніпуляція, провокація на жалість. Допоможіть, допоможіть. Ну, от навколо нас багато людей ходять, які там кажуть, їсти нема нічого, так, дайте, подайте копієчку, подайте, подайте. Тобто Ви вже вирішуєте, або ви віддаєте копійочку зі спокійним серцем, йдете далі, або якщо ви на це не ведетеся, то ви відразу слідкуєте, а що з вашим серцевим центром, що там стиснулося, зжалося, плечики підігнули, пробі-, намагаєтесь пробігти десь подалі. Це просто так не минає. Ви маєте це, ну, слово заїжджене, але скажу, пропрацювати. Зрозуміти, чому у вас йде реакція. Якщо у вас не, якщо для вас це не є провокацією, і нічого у вас не зачіпає ця фраза, ви маєте абсолютно спокійно, з рівним станом пройти мимо. А якщо зачіпає, тут щось не так, якісь перекоси в роботі анахати. Коли йде нагадування про, а, про е, те, що от людина зробила для іншого, там, пам'ятаєш, я тобі подарував щось там, да, чи якби от я скільки вклав в неї, а вона не оцінила. Є такі чоловіки, які, ну, от вони характеризуються щедрістю, вони уважні, вони щедрі, вони багато роблять подарунків, але потім, згодом, ви побачите, чи це істинна щедрість душі, чи за нею стоїть велика травма. І оця риса їхня така сформувалась, бути щедрим благодійником, внаслідок, внаслідок якоїсь травматичної історії, там, дитинства, будь-що, коли мало уваги. І після того вони поставлять рахунок і будуть вимагати віддачі. Ну, в плані, їм буде завжди мало вашої уваги. Їм захочеться від вас якихось подарунків, уваги, піклування. Поноси мене на ручках, да? От мало мені тебе, мало, мало, мало. От, теж, тут теж по анахаті йде. Далі, ну, зрозуміло, ви тут людину не зцілите, не переробите. Тут уже працюйте з собою, думаєте, для чого вам ця людина. От, тому що істинна любов, істинна щедрість, вона не передбачає рахунків виставлених. Я просто це роблю, я не чекаю нічого натомість. А далі, от те, що стосується вішудхи. От коли йде негативна оцінка прояву людини, творчості людини. От щось людина зробила, створила, а її критикують. І це, по-твоєму, творчість? І що це картина? А це що вірші? І що це, по-твоєму, гарно? А ну давай, перемальовуй, переписуй там, ну, знецінення, порівнювання, порівняння з іншими більш творчими. Коли негативна йде оцінка зовнішнього вигляду, от цим грішать багато хто тут, зайде в мережу, і ми можемо бачити, навіть в коментарі зайти до будь-якого відео про Та про будь-що, особливо там, де показують гарних дівчат. І потік критики, що не так. Що не так з фігурою, з одягом, з, з обличчям, там навіть це може бути блог психолога, але під цим блогом, під відео купа коментарів, що в неї не так. Так гарно вона виглядає чи ні. Оцінка зовнішності. Таке відчуття, що світ божевільний. Що стільки багато народу, які вважають себе повноваженими на те, щоб давати оцінку. Та хто тобі давав таке право? Але право є, так? Хто себе виставляє на показ будь-у чому, той вже має бути як сталь. Тому що може в коментарях прозвучати будь-що. І якщо ти не готовий до цього, то тебе зламають, підімнуть, і ти закриєш свій блог і запечатаєш його ще на два сторіччя. Тому тут теж йде на блок на вішудху. Коли негативна оцінка зовнішнього вигляду, там, чи мама доньку критикує, там, да, чи батько, та що ти вдягнула, наприклад, критика. Та і зовнішність, однолітки, дівчата можуть, хлопці можуть. Ось багато чого кидати. А коли демонстративно щось переривають, переривають. От людина виступає, її переривають. Або може таке бути, що хтось виступає на сцені, і при цьому якась людина встає і виходить, чи якось так поводить себе. І тут теж може бути як збіг обставин. Не в тому місці, не той час, якась специфічна людина, і в того, кого перервали, може піти блок на вішудху, він може раптом почати заїкатися, перестане вільно висловлювати свою думку. Якщо це співак, можуть бути проблеми потім з голосом, чи якась хвороба. Людина в процесі, людина творить через голос, творить через танець. Так? Ну, от, десь вона проявляє себе, ну, як правило, це голос. Так, оратор виступає, промова йде якась. І тут хтось якось себе проявив, перервав, затикнули людину, все. Вже потім можна мати проблему. Коли вирішують задачі за іншу людину, от тут навіть вже не про справи звичайні, а вже якщо на рівні аджни говорити, коли порівнюють з іншим, з більш розумним, і начебто от людина висловлює свою думку чи думає над чимось, і їй намагаються допомогти, вирішують замість неї і не дозволяють їй думку свою сформулювати, свою, хай не досконалу, але свою.
І, і підганяють відповідь якусь інакшу. Коли вимагають виконання будь-чого без осмислення, без мотивації. От тупе виконання. І е, теж, коли людина показує свій розум на показ, от я такий, така ерудована, а поряд той, хто відчув себе в цей момент, начебто йому ну, перекрили, да? Це потік думки. Ну, тут ти ерудований, а я тоді хто? Я до цього не додумався, значить, і думати мені не варто. І все. І потім, коли наступний раз ця людина захоче про щось подумати, якусь спродукувати ідею, щось прочитати, у неї йде внутрішній стоп. Я ж дурний. Ось, ну і будь-яка критика інтелекту, способів мислення. Вчителі цим грішать дуже часто. Та вчителі, школа стільки блоків діткам ставить, багатезно. Вони самі не здогадуються, що вони роблять такою поведінкою, таким знеціненням, такою критикою, порівнянням, навіть з благими цілями. Я пам'ятаю, пам'ятаю себе в школі, і колись вчителька української мови привселюдно <laughs> про мене говорила в класі, що от Вікторія – це єдиний промінь світла у цьому темному класі. І я пам'ятаю, як в цей момент, начебто мене хвалили, а я в цей час стискалась всередині, мені було так неприємно. Хоча в той час, вже в тому класі, це вже перейшла я в інший клас, бо попередньому у мене був жорсткий булінг саме за те, що так мене хвалили, виділяли. В цьому класі булінгу не було, але я вся стискалася. Я думала, ну для чого? Для чого ви це робите? От хоча, ну, вчитель, як педагог, вона була прекрасна, але, але що відчувають ті інші діти? Хоча зрозуміло, що там з погляду вчителя я була в цьому предметі найкраща. Але ви ж бачите, що ну, інші діти також це бачать, також вони хотіли би, щоб їх похвалили. І вони бачать, що ця Вікторія, вона найкраща. І у них вже там щось гризе всередині них, там якась заздрість, якась власна самооцінка у них вже падає. Я вважаю, вчитель має підкреслювати якості кожного, хвалити навіть того двієшника, хвалити за... Навіть що за слово двієшник? Та він буде тим двієшником, бо його не хвалять, його не мотивують. І в цьому плані я дуже поважаю мою маму, яка більше сорока років працювала, пропрацювала педагогом, вчителем також української мови.
І я знаю, як вона виділяла завжди саме таких дітей, які були несміливі, які погано вчились, які були там дебоширами, хуліганами. Вона підкреслювала їхні гарні риси. От зробив щось правильно, там буквочку правильно написав, і вона вже похвалить. От я гадаю, що це є приклад того, як потрібно. Як потрібно ставитись. І тоді ця дитина починає краще вчитися. Тому ви, як мама, теж ви для своєї дитини педагог і приклад. І якщо ви суворим голосом розказуєте, що не так, вам здається, що ви во благо, вам здається, що ви підмічаєте позитив у дитині, що вона робить, вчиться. Але часом, часто ви не помічаєте, що про хороше, про свою дитину ви думаєте, а про негативне ви озвучуєте. От помічайте, поспостерігайте за собою. І оці приклади, які я проговорила, у більшості вони стосуються саме дітей. А те, що вже в дорослому віці з ними відбувається, у які ситуації вони потрапляють, це вже наслідок того, що було закладено в родовій системі батьками, а у батьків їхніми батьками, і так по родовому ланцюжку. Чому хтось потрапляє в ситуацію вдома, в сім'ї, чоловік, діти, на роботі, де знецінюють, де критикують, а хтось не потрапляє. А самоцінність, як її сформувати, як повідчувати? Як ця людина жила в дитинстві, що вона бачила в родині? Тому ми можемо вже зараз, з моменту сьогодні, почати працювати із собою, помічати насамперед, що ми говоримо, як ми думаємо, як ми реагуємо на когось. Ми не вправі, не в силі змінити когось, але коли ми змінюємо себе, свою поведінку відносно своїх дітей, якщо у вас діти є, інших людей, можливо, в когось є підлеглі, як ви з ними спілкуєтесь. Також, якщо є хтось, хто стоїть вище, десь керівництво на роботі, чи батьки, чи ви ставите межі, якщо йде негатив від них до вас. Все починається з цього. Бо ви можете чистити ті канали, енергоканали, розривати зв'язки. Та якщо ви не навчились говорити «ні», мені це неприємно, я так не хочу. Мені неприємно спілкуватися в такому тоні, розвернулись, вийшли. Ось, і багато-багато всього. І е, це не злочин робити помилки, але важливо робити висновки, виправляти їх. Якщо ви відчули, побачили, що ви допустили помилку по відношенню до своєї дитини, От ви вже зробили, ви вже це сказали, а потім до вас докотилося це, ви от згадали, можливо, це відео, якусь статтю, проаналізували свою поведінку, я була не права. Прийти до дитини і попросити вибачення. Скільки б їй не було років? двадцять вісім чи шість? Попросити вибачення, сказати: мама, та, я мама, чи там я батько. Я недосконала, і я в поганому стані, в настрої, в мене був важкий день, це мене не виправдовує, але ось емоції так піднялися, і я викинула на тебе негатив, вибач мене, будь ласка. Але тобі потрібно оте, те зробити. Але я була не права. Цим ви закладаєте здорову основу у вашу родову лінію. І це, безперечно, вплине на те, на його, на те, як буде формуватися його манера поведінки, стиль спілкування з його потомством, з його дружиною, його відчуття у світі. А коли постійно він буде відчувати себе гіршим, що він щось робить неправильно, де що вона якась не така, чи там дівчина, яка вдягається, любить вдягатися, фарбуватися яскраво, а мама там чи батько говорить, та що ти як хвойда вдягаєшся і йдеш кудись. Вона буде виростати з, з, з отим відчуттям внутрішнім, що таки вона хвойда. А як може скластися її доля, а яких чоловіків вона може притягнути у своє життя? Хто зна, але то є нездорова позиція. Чи коли ви мимоволі кидаєте, та що ти сидиш там за книжками, та піди десь розважся, бо так ніколи нікого не знайдеш. І оце буває часто старше покоління каже, що ти сидиш, нікого ніколи не знайдеш, там залишишся одна стара діва. Закладається програма. Чи там, о, чого ти не фарбуєшся, та підфарбуйся, вдягнись. І вже думка, от я, якщо я не нафарбована, нікому не потрібна, нікому не потрібна, ніхто мене не побачить. Та не треба, щоб мене бачити, хочу бути непомітною. Дуже багатезно всяких програм, які ми закладаємо в наших дітей, і самі того не помічаємо, тому що ми народилися в них. От, і ми сходимо ще з чоловіками, які підкидають нам свої програми, а ми їм свої, і ми продовжуємо розвивати оті програмні блоки. Накладати блок на блок на блок, от заблокували, а потім я дивлюся на матриці долі, розшифровую їх на консультаціях, і все частіше зустрічаються такі матриці, де зустрічається програма.
Виродження роду. Так в плюсі це відродження роду, тобто там, де стоїть програма виродження роду, там є й ключ. Відродження роду. І є рекомендації, що зробити, щоб родова гілка відродилась. Але, як правило, людина, в якої стоїть така програма, в неї може бути непроста доля, бо на ній стоїть ця місія відродити рід. Тому що наявність цієї програми означає, що у людини, у, в роду певна кількість поколінь завалила оті духовні задачі і злила їх в мінус. І от блок на блок, програма на програму. Ще там робили щось негативне, то куди хтось там обкрадав, хтось вбивав, хтось порчі наводив, там привороти робив, хто в якій сфері працював. Ось, хтось пішов з сім'ї, хтось сказав, що там я гірша всіх, пішла, втопилася, да, там, підпалила дім. І от так з покоління в покоління, в негатив, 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 байдуже, чи в родині були агресори, чи жертви, чи всіх багато. І ніхто за цей час в роду не народилася та сильна душа, яка могла би відродити ту гілку роду. І в певний час от включається програма виродження роду. роду. І по даній програмі народжуються все слабші чоловіки, або не народжуються, або е, утворюється сім'я, і народжується одна дитина, яка або хвороблива, або не може дати потомство, не може народити дитину, або якісь важкі хвороби. От і тут уже в кожного індивідуальна задача. Буває таке, що е, дається вже зараз в роду така душа сильна, потужна, яка може відродити рід. І через непрості випробування пройти шлях цей і винести на собі рід. За нею стої, стоять духи роду і покладають на неї надію. От тому ви зараз, ви зараз маєте зрозуміти, що ви індивідуальність, ви душа, яка має розуміти свої задачі, свої програми. Але при тому всьому, що увага у вас має бути на собі, знайте, ваш рід від вас не дінеться. І в своїх пропрацюваннях, своїх програм, ви, безперечно, будете, будете підтягувати і програми вашого роду. Тобто, пропрацьовуючи себе, ви зцілюєте у собі свій рід. І це йде у скарбницю вашого роду. І ви відновлюєте родову силу. От тому така глобальна місія, задача лежить на тих, хто, хто це чує, хто це чує серцем, цю інформацію і відчуває у ній свою правду. Усім бажаю сили, наснаги, ясного бачення свого шляху, своїх програм і піклуйтесь про себе, своїх дітей і своє внутрішнє тепло.